Ось така симпатична квартира на продаж. 37 метрів квадратних. Починаємо з кухні. Все нове взагалі ніколи не використовувалось. Плита, мікрохвильова піч. От, тут у нас духовочка і посудомийка. Ремонт достатньо якісний, на ньому не економили, все рівненьке, шви рівненьке, тобто ті, хто його робив, робили це дуже якісно. Шафа, в якій можна розмістити всі свої речі. Для молодої сім'ї тут буде достатньо місця розміститись. Диван, який розкладається, підсвітка, яка там можна змінювати кольори, інверторний, який працює також на обігрів, кондиціонер. Так, так виглядає здалеку. Оце міняє свій колір, можна робити жовтим, світлішим, темнішим. Тут в нас спальня, також з кондиціонером окремо. Така затишна спальня. І тут дуже класний вид з вікна. Вид з вікна прямо на дерева, прямо на парк, прямо на вишку. І метро Дорогожичі ми прямо бачимо з вікна 3 хвилини, 2 хвилини, десь так нам дійти до метро, і ми можемо їхати куди захочемо. Розв'язка в будь-яку частину Києва, можемо поїхати по Теліги вниз, можемо в центр поїхати, ну і там до Лук'янівської, або на Сирець в зворотню сторону. От. Глянемо ванну. Так, у ванні у нас що? Також якісний ремонт, всі шовчики, все у нас. Ну і тут світло можна. Витяжка, ванна, душ, бойлер також тут є. Опалення централізоване. Ремонт дуже якісний. Тут прямо комфортно. Запрошуємо вас на перегляд.